Ну що, є у нас Chevrolet Лачетті. Приїхав до неї, не запускається. Психанули, попробували трошки бензинчику злити. Ми вже підпалювали вогонь. Лиємо бензинчик. Хороший бензинчик. Ставимо горелку. От це у нас десь 20 літрів ми злили. І чого машина зранку не запускається? От не хоче вона холодна запускатись. Що хоче їй роби. Ух, гарний бензинчик. Головне, підпалюється. Так добре, з газової горілки. От таке, будьте обережні. Почався бум на дуже гарне паливо. Хоча людина каже, що заправлялась тільки останнім часом, десь місяця два на Вогі і більше ніде.